Доброго ранку малята, любі хлопчики та дівчатка. Діти, з приходом весни вся природа пробудилася і зажила своїм життям. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травиці, серед квітів, на гілочках. Їх можна побачити літаючи у повітрі та мандруючи по землі. Дітки, хто це може бути? Молодці це комахи. А зараз слухайте загадки та відгадуйте. Щось травичці шелести. Ну, моглянь, хтось там біжить. Жучок це яскравий, моторний, спинка червона, у крапочку чорну. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Це сонечко. Або ще його називають Божою корівкою. Слухайте наступну загадку. Їх в траві багато. Люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто це? Правильно, це мураха. Наступну загадку, слухайте. Крильці й лапки вона має на усе усе сідає. Скрізь бактерії розносить, а пробачення не просить. Коли сніг та завірюха засинає чорна муха правильно, різнокольорові крильця, наче корабля вітрильця, він не муха, і не джміль. Кольоровий він? Метелик Вірно! А чи відгадайте ви наступну загадку слухайте уважно, наче птиця. Крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу. Не чіпайте, бо вкушу. Хто це? Молодці, це бджола. Слухайте уважно останню загадку. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий. Молодці, коник-стрибунець. Діти, ви молодці, підгадали всі загадки. А скажіть, про кого були всі ці загадки? Як можна назвати одним словом сонечка, мураху, метелика, муху, бджолу і коника Стрибунця? Це хто? Молодці, це комахи.